Гарсій Картер, встань. Професоре, це я? М? Професоре, це я можу пояснити. Пояснити? Що саме пояснити? Ти про артефакт, який ти використав? Га, про що ви говорите? <laughs> М? Ти думаєш, що ти кумедний? Професоре, я можу все пояснити. Пояснити? Ти впевнений в цьому? Ах. Скажи це переді мною ще раз, із своїм розбитим ротом. Я все чітко бачив. Ти думав, що я не знаю про артефакт? Це у мене не було вибору. На кону була гідність моєї родини. Тож ти захистив так звану гідність своєї родини? М-м, тобі нічого не вдалося захистити. Гарціє, приходь до мене після заняття.